Від Бердянського ми перейдемо до Мар'їнського напрямку, де сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки. Тут противник за підтримки авіації здійснив три безуспішні атаки на позиції наших захисників. Під артилерійським та мінометним вогнем окупантів опинилося 6 населених пунктів. Варто додати, що невелике західне передмістя Донецька Мар'їнку окупанти намагалися захопити майже 2 роки, лише з початку повномасштабного вторгнення. Судячи з карт, південна частина повністю під їхнім контролем. У сірій зоні залишаються кілька будинків. Російські зет-воєнкори ще минулого тижня казали про повне захоплення, але командувач угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський це спростував. Як каже військовий оглядач Олексій Гетьман, руїни Мар'їнки все одно залишаються нашою територією, а сенс відходу є лише коли йдеться про заздалегідь підготовлені позиції. А поки ми там знищуємо багато ворожої сили і техніки. Якщо окупанти посилять бойові дії і виникне небезпека великих втрат з нашого боку, ми відійдемо. Це військова тактика, правила контактних боїв, коли приймається рішення перейти на інші позиції з урахуванням конкретної ситуації. Стратегічно ми не збираємося віддавати жодного метра нашої землі, а тактично все ж таки є різниця, де тримати оборону. У руїнах або на кілометр далі, але де точно великі втрати нестиме ворог. За оцінками британської розвідки, захоплення Мар'їнки відкриє росіянам дорогу на захід у бік Курахового. Хоча, попри їхні успіхи, значний прорив у цьому секторі вважається малоймовірним. До міста близько 10 кілометрів, які треба пройти через водойми та панівні висоти підконтрольні ЗСУ. Але виключати загрозу для Курахового не можна, адже противник часто діє нелогічно і нераціонально. Російські війська можуть продовжити наступ у бік Георгіївки та Максимільянівки, щоб вийти на Курахове. Але там складний ландшафт і є наші лінії оборони. Їм дуже складно буде просуватися. Такий наступ вимагатиме багато часу та великої кількості ресурсів. Ще один ймовірний напрямок – Вугледар, під яким минулої зими були розбиті елітні бригади російських морпіхів. Ворог уже активізувався в районі Новомихайлівки, між Мар'їнкою та Вугледаром. За словами військового оглядача Олександра Коваленка, росіяни накопичують ресурси, які будуть кинуті на Вугледар. На його думку, наступ може початися до Нового року. В будь-якому випадку це не буде швидкий ривок. А на Авдіївському напрямку українські захисники та захисниці відбили 25 атак противника східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, а також 15 атак поблизу Сєвєрного, Первомайського та Невельського. Втім, як повідомив військовий експерт Владислав Селезньов, у окупантів нібито є незначне просування в районі Авдіївки, але взяти місто в кільце вони не можуть. Він пояснив, що це пов'язано з тим, що горловина, через яку проходить так звана дорога життя, постійно подовжується. Противник не здатний просунутись вперед для того, щоб з півдня і півночі зімкнути кільце оперативного півкола, але примудряється просуватися вперед, збільшуючи таким чином горловину. Експерт підкреслив, що утримання міста під контролем ЗСУ безпосередньо залежить від ресурсних можливостей наших сил оборони. За його даними, вже зараз відчувається нестача боєприпасів, але поки це вирішується за рахунок внутрішнього перерозподілу боєприпасів. Їх перекидають з тих ділянок, де більш-менш тихо, спокійно. До того ж, ми можемо використовувати інші сили і засоби для того, щоб відбивати ворожі атаки. Як і раніше, за його словами, противник намагається трансформувати свою чисельну перевагу в будь-які територіальні придбання.
Але у нього з цього мало що виходить. Та попри це Селезньов визнав, що населений пункт Степове, який ще недавно був під контролем української армії, вже перейшов в так звану сіру зону. Однак противник не здатний зафіксувати свої рубежі і позиції, але щоразу намагається атакувати від залізничної лінії, яка веде в бік Авдіївського коксохіму. Наразі одна з найскладніших ділянок – південна промзона. Як пишуть аналітики з проекту Deep State, її, на жаль, було захоплено, і окупанти вже зайшли до приватного сектору. На північ вони намагаються атакувати Промку, Коксохім, а також село Степове. Переважно всі спроби поліпшити тактичне становище припинено. Захоплення Степового наблизить росіян до основних шляхів постачання Авдіївського гарнізону, які проходять через Орлівку та Ласточкине. Крім того, противник просувається в районі Опитного, на північ і на захід від Водяного, а також на Невельське. Американський інститут вивчення війни пише, що з жовтня в боях за Авдіївку росіяни втратили понад 13 тисяч солдатів і офіцерів, захопивши лише 11 квадратних кілометрів території. Військовий оглядач Олександр Коваленко вважає, що активна фаза триватиме щонайменше до виборів Путіна. Він зазначив, що якщо до цієї дати вони зможуть оточити місто, це буде приводом для пропаганди казати про успіхи так званої спецоперації. Наразі штурмів поменшало, але є нюанс. У кожній атаці ворог задіює більше піхоти та бронетехніки. За словами спікера Сил оборони Таврійського напрямку Олександра Штупуна, якщо раніше броня залишалася прикривати піхоту, то тепер після висадки штурмовиків намагається одразу відійти. А що стосується втрат ворога, то на цій ділянці фронту на залізниці за Степовим яскраво був уражений ворожий танк. Відео опублікували військові з підрозділу «Хронгруп». На ньому можна побачити, як після удару танк почав палати, а згодом у нього досить ефектно починає детонувати боєкомплект. Оператор ПТРК «Стугна» зі 116-ї окремої механізованої бригади показав роботу БМП «Бредлі», який веде вогонь з 25-мм автоматичної гармати по позиціях окупантів. Як результат, усі цілі були знищені. Також в цьому районі військові зі 110-ї окремої механізованої бригади ліквідували низку ворожих цілей. На відео можна побачити, як за допомогою FPV-дронів було знищено російську вантажівку, автомобіль, ворожий кулемет та російську піхоту. І от загалом за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 336 російських окупантів. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано 32 одиниці військової техніки, зокрема 3 бойові броньовані машини, 4 артсистеми, 1 СПГ, 18 безпілотних літальних апаратів, 3 автомобілі, стільки ж спецтехніки та 2 склади з боєприпасами. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, командування противника продовжує свої спроби успішно завершити операцію з оточення Авдіївського району оборони ЗСУ. Однак, очевидно, стикається на цьому шляху із певними складнощами, в першу чергу щодо підтримання динаміки та інтенсивності своїх атакуючих штурмових дій, одразу на декількох ділянках та напрямках, маючи ключовий характер для продовження наступу. Адже для цього потрібен принаймні один невеликий нюанс – наявність достатньої кількості сил і засобів, здатних до такого роду дій протягом тривалого часу, тобто маючи відповідний рівень боєздатності. Іншими словами, потрібні свіжі, тобто більш-менш боєздатні формування.
Полки, бригади, на крайній випадок батальйони та роти. Причому саме тут, саме зараз і протягом достатньо тривалого часу. Саме тому командування противника запланувало переміщення 57-ї окремої мотострілецької бригади з Бахмутського на Авдіївський напрямок. Хто забув, нагадаю, на Авдіївському напрямку командування противника має у резерві принаймні 3 мотострілецьких полки, не менше 7 стрілецьких та мотострілецьких резервних батальйонів, а також до 3 формувань рівня батальйон типу БАРС. Тому постає цілком логічне запитання, навіщо переміщувати з одного активного напрямку, а під Бахмутом зараз тривають такі ж інтенсивні бої, як і під Авдіївкою, одразу два формування бригадного рівня. Адже з формальної точки зору під Авдіївкою так зосереджено та розгорнуто цілком достатньо сили засобів, навіть із запасом. На думку Машовця, відповіді на це питання може бути дві. Перший – це пріоритет. Іншими словами, Авдіївка для противника важливіша за Бахмут. Або для виконання поставленого перед ворогом завдання в районі Авдіївки в тому обсязі, який вимагає від нього вище командування, йому знадобилося додаткові сили і засоби, аби підтримувати темп, і воно вирішило перерозподілити їх на користь одних за рахунок інших. Варто додати, що прагнення наступати одразу та скрізь може зіграти із російським командуванням злий жарт. Звичайно, атакувати, штурмувати на широкому фронті значними силами цілком можливо. І на перший погляд це виглядає дуже привабливо і ефективно, адже дозволяє потенційно досягнути швидкого результату. Але це стає дуже значною та болючою проблемою тоді, коли не приносить результату. Бо в такому разі його ударні групи продовжують нести втрати у значному обсязі, при цьому не приносячи дивідендів. Таким чином, окупанти будуть вимушені скорочувати розмах свого наступу, поступово звужуючи його по фронту або зменшувати інтенсивність своїх агресивних дій, а також розмір своїх сил і засобів, які безпосередньо залучаються до них. Як зазначив Машовець, під Авдіївкою ми зараз спостерігаємо спробу російського командування зберегти запланований розмах та обсяг свого наступу, в тому числі шляхом переміщення на цей напрямок додаткових, а головне більш-менш боєздатних формувань, навіть за рахунок інших активних ділянок та напрямків. Але незабаром вони зіткнуться іще однією жорсткою необхідністю – збільшити так звані оперативні паузи. Мається на увазі проміжки часу між періодами активізації атак, тобто періоди перегруповання їхніх передових підрозділів, безпосередньо залучених до участі в атаках та штурмах. В свою чергу, рано чи пізно противнику також доведеться перейти зі схеми одразу та скрізь на іншу, почергову активізацію на визначених ділянках та напрямках. Просто тому, що перша тактична схема стане дуже вартісною для російського командування. На даний момент російське керівництво вважає, що в нього поки що цілком вистачає сили засобів, ресурсів та всього іншого, щоб притримуватись першої схеми, тобто вести наступ із заданими параметрами, із бажаним темпом та розмахом.